Abrams з гордістю презентує вам чисельний запит аудиторії, комплект польової уніформи, який являє собою кітель, традиційний класичний, і польові штани. Ми вклали в нього свої знання, найкращі американські матеріали та з гордістю виготовили в українській державі. Виготовлено це все з концерну Milliken 50 на 50 Nyko, класичний, те, що називається в народі ріпстоп. Малюнок у нас Pattern Multicam. І рішення. По рішеннях все дуже просто і зрозуміло. Нагрудна кишеня стандартна, скажімо, центрального доступу. Якщо ми бажаємо з іншого боку, то вона наскрізна. І ми це можемо гратися. Закривається так само з обох сторін. Круті фірмові патч-панелі з центральною прошивкою, центральний ідентифікатор погона, а також прізвище рід військ. Все як має бути згідно статутних вимог. Комір, який трансформується за потреби у стійку і створює дуже такий позитивний візуальний ефект. І штанці прості, зрозумілі, польові, без нічого зайвого. Колінні модулі прибрані, посилення кордури лишилися, маршові гачки лишилися, утяжки полишалися, кишеньки бічні. Багато хто просив прибрати гудзики, гаразд, це базова версія, тут ми їх прибрали. Тут у вас є тільки, тільки велкро, та сама велика кишеня розширення тільки по задній долі. І утяжка, якщо хочемо зробити її нерозсипайкою. І стандартні наші бічні кишені вже, традиційні, скажімо так, і традиційна поясна частина для наших штанів. Максимально просто, максимально зрозуміло, приємно в ціні, висока якість, гарний візуал. Заходьте в Abrams по свій костюм.